Звісно, що дуже хочеться розважити наших діток на новорічні та різдвяні свята. Тому пропоную вам квест про злого ельфа Наргіса, який заховав Санта Клауса і який не може тепер роздати діткам подарунки. Але появляються дітки Іванко та Мирославка, яким допомагає добрий ельф, хоча злий ельф не вірить у те, що вони переможуть, а ось добрий ельф сказав, що він їм допоможе. І от дітей чекає п'ять випробувань. Виконавши завдання, вони будуть отримувати чарівні подарунки, а також отримувати цифру, яка буде кодом до дверей, за якими злий ельф Наргіс замкнув Санта Клауса. Наприклад, діти можуть самі обрати ось таку активність і підібрати пари українське свято атрибут. Наприклад, різдвяний атрибут – це зірка, точніше дідух. Потім, натиснувши на кнопку, появляється ельф, який підказує, що все вірно, і діти починають мандрувати далі, але вони отримують нагороду і отримують цифру. Щоб повернутися проходити квест далі, діти знову повертаються на першу сторінку і далі обирають наступний етап своєї гри. Тобто тут вони повинні підібрати продовження речень, натиснувши на оцю кнопочку, воно появляється і так далі. Далі. Гра «Знайди пару» – це своєрідна гра меморі. Учні по черзі відкривають ось, наприклад, на опис і предмет, і вони зникають. І таким чином завдання також виконується. Діти проходять четверте випробування, отримують ще подаруночок і цифру. Доступне також і третє випробування – весела вікторич... новорічна вікторина, але вже у іншому ресурсі. Ну і також, знову ж таки, цифра, нагорода, і далі діти прямують до нагород, ось тут вони всі розміщуються, і тут формується е, та е, число, яке вони мають потім ввести у код е, дверей. Назад ми знову повертаємося ось даною кнопкою. Останнє запитання – це новорічні запитання. Діти дають на них відповідь, і е, ці всі відповіді правильні, вони переходять на сторінку наступну.
Як ми шукаємо правильну відповідь, натискаємо ось на цю галочку і обираємо правильну відповідь. Прогрес має бути сто відсотків. Потім дійсно діти визволяють Санта Клауса. Наргіс вирішує, що все ж таки він має дітям подарувати Різдво, і завершує е, нашу розповідь фінальне невеличке відео. Я досить коротко розповіла про е, даний квест. Це не так швидко. Завдань тут е, достатньо для того, щоб учням і не набридло, і разом з тим не було коротко. Ну, а навігацію я вам пояснила. Власне, отак виглядає код і замок до нього. Таким дітвора знаходить Санта Клауса, і ось довгожданне визволення. Ну і стверджуюче відео про перемогу добра і про нашу майбутню перемогу, і про мир в Україні.
Санта Клаус зібрав своїх оленів і чарівні сани, підняли, що завдяки їхній сміливості Різдво принесло українським дітям радість, а країні мир і спокій.